Вітаю вас, мої любі малята, мої хлопчики та дівчата. Я хочу розповісти вам сьогодні про велике християнське свято. Найбільшим православним святом є Великдень. Він святкується кожен рік в недільний день, але в різні числа місяця. Весь вечір чистого четверга люди печуть паски і фарбують яйця. В народі цей день також відзначається звичаєм очищення водою, купання в річці чи ополонці. У суботу ввечері всі відправляються на святкове богослужіння, де відбувається обряд освячення продуктів. Всі віруючі вітають один одного, вигукуючи «Христос Воскрес!», а у відповідь чують «Воістину Воскрес!». Дякую вам, малята, за увагу. Вітаю вас та ваших батьків з цим великим святом.